Мої вітання. Час розповісти вам про головні події міста. Про це далі у випуску новин «Стрий сьогодні». У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Брейн-ринг для усіх. Стрийська єпархія Української греко-католицької церкви довела це уже втретє. Катехетична комісія, якій належить ініціатива проведення змагань, цього року провела його у районному будинку культури. Для участі в турнірі запросили учнів парафіяльних шкіл, всього 20 команд. Присвятили брейн-ринг року віри, а питання сформували на основі книги «Бог говорить про своїх дітей». Найкраще з ними впоралися представники з Перемишлянського і Добрянського деканатів. Вони стали переможцями у молодшій і старшій групі відповідно. Поглиблювати свої християнські знання діти зможуть завдяки підручникам, які організатори подарували найбільш ерудованим.
В молодшій категорії прийняло участь 11 команд, перемогла команда з Перемишлян. В старшій віковій категорії прийняло участь 9 команд, перемогла команда Добрянського деканату.
Днями Україна відсвяткувала День рідної мови та писемності. Вшановувати мову окремим днем на державному рівні вирішили у 1997 році. День обрали не випадково за християнським календарем 9 листопада преподобного Нестора Літописця. Цього святого вважають послідовником творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Мовні ідеали та її проблеми обговорювали впродовж 2 тижнів у всіх школах міста та району. А сьогодні на учнівській конференції вирішили, як можливо зробити рідну мову популярною.
Розмовляйте українською, читайте українську літературу, слухайте українську музику. Такими були основні постулати районної конференції. Сьогодні освітяни зіграли фінальний акорд, присвячений Дню української мови та писемності. Тренування та пропаганда українства напередодні відбулася у кожній сільській школі. Виховні години, святочні академії, тренувальні лінійки. Найкраще зібрали докупи та показали у районному будинку культури.
Ми привчаємо дітей і самі маємо знати, і утверджувати нашу українську мову, плекати нашу рідну мову. Бо саме рідна мова – це є той місточок, який прокладає між минулими і майбутніми поколіннями.
Учні сільських шкіл читали власноруч підготовлені доповіді на тему української мови, наголошували на проблемах, які виникають на державницькому рівні. Українська непопулярна в столиці. Серед високих державних чинів цією мовою не модно розмовляти. Однак юні учасники святкової академії пропагують лише українське. Учні проаналізували літературний ринок та запропонували прочитати Ірен Роздобудько, Оксану Забужко, Любка Дереша, Юрія Андруховича, Сергія Жадана. І це ще не весь перелік нового літературного покоління. А на завершення конференціанти зробили висновок.
Коли нема мови, людині просто-напросто нема чим думати.
А щоб було чим думати, читайте українську літературу, слухайте українську музику, пориньте у чудовий і прекрасний світ нашої рідної мови. Зробіть український продукт конкурентно спроможним, і тоді іноземний продукт на ринку України займатиме свої стандартні 10%.
Учні також подарували шкільним родинам цієї зали в'язанку пісень про українську мову.
На Україні ми живемо, в краю степів і полонин. Ми українцями зовемось, гордитися повинні цим.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Хлопцям, які обкрадали храми району, винесли вирок. Про крадіжки у храмах Стрийщини, які відбулися минулого року, певно, чули усі містяни. Троє молодих стрийських хлопців проникали у церкви та забирали гроші зі скарбничок. Спіймали їх влітку на гарячому в храмі Покрови Пресвятої Богородиці в місті Моршин. Місцевим міліціянтам допомогли працівники державної охорони.
Гроші зі скарбничок.
У залі суду правопорушники визнали себе винними у 12 злочинах.
Термін поставила, він нещодавно вступив в дію, і вирок пішов початку іспитового терміну, значить,
За іронією долі, вирок вступив у законну силу саме в листопаді цього місяця. Усі троє хлопчаків святкують свої 15, 16 та 17 років.
там є що написано іспитового терміну. За рішенням суду неповнолітнім зловмисникам призначено покарання у вигляді позбавлення волі, однак вони звільнені від відбування покарання з випробуванням, зі встановленням іспитового строку.
Ми продовжуємо знайомити вас з результатами командного чемпіонату Європи з шахів, який зараз проходить у польському Вроцлаві. Участь у цих змаганнях беруть національні команди чоловіків і жінок. Честь України відстоює і одна стриянка – Марічка Музичук. Дівчата поки що тішать усі двобої за нашими гросмейстерками. Так в понеділок синьо-жовті випередили ізраїльтянок на 1 бал, 2,5 на 1,5 очка. Музичук свою партію звела у нічию. Вчора ж українки розправилися з господарками впевнено 3,5 на півбала. Марічка в цей день перемогла. Таким чином, українки, здолавши полячок, відірвалися від них на 2 бали і продовжують очолювати турнірну таблицю. Треті грузинки, з якими українки гратимуть сьогодні. Чоловіча команда поки що менш успішна. На цей час вона посідає шосте місце з 7 балами в активі. Перші французи, у них на 2 очка більше. Пам'яті 5 українських вояків повстанської армії, які героїчно загинули в урочищі Крушина. Такою сьогодні буде тема прямого ефіру програми Олега Филика «Іду на ви». Про нелегку долю сміливців і про події, які сталися 1 грудня 1947 року, розповідатимуть священник з Нижньої Стинави та депутат районної ради Мар'ян Берездецький. Щось зацікавить, телефонуйте, номер студії 39 169. Тож не пропустіть початок о 19:30.
На цьому я ставлю крапку. Наші новини є на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте. Номер студії 459 83. Дякую, що дивилися. Приємного вечора і до завтра. Завтра протягом дня дощитиме, прогнозують синоптики, похолодає. Стовпчики термометра показуватимуть 4 градуси вище нуля вночі та на 1 більше вдень. Вітер дутиме на захід зі швидкістю 3 метра за секунду.